Що ж, настав час для рейтингу АЛЛО кращих смартфонів дві тисячі двадцять третього року до двадцяти п'яти тисяч гривень. Це вже саме та ціна, де ми отримаємо від смартфонів флагманські особливості, але без зайвих переплат. Цей сегмент девайсів може дійсно здивувати потужним S O C, камерами флагманського рівня і крутим зовнішнім виглядом, який дозволить виділитись, а бездротові інтерфейси не обмежать швидкістю, бо всі сьогоднішні смартфони мають Wi-Fi шість. І в нашому рейтингу ви можете знайти девайс саме для себе, той, який повністю задовільнить ваші потреби, тому не буду гаяти час. Погнали! Та спершу хотів би нагадати про крутий телеграм-канал, де кожен день публікують цікаві новини, акції та знижки. З АЛЛО ви будете в центрі техносвіту і першим переглядати розпакування та інформацію про нові відео на YouTube каналі АЛЛО. Тому гайда підписуватись за посиланням в описі. А ми переходимо до першого девайсу в рейтингу – Samsung Galaxy S двадцять один F E. Девайс має захист від вологи та пилу по стандарту ай пі шістдесят вісім і надає вибір серед класичних і яскравих кольорів корпусу, що допоможуть вибрати девайс саме під ваші уподобання. А за міцність корпусу відповідає алюмінієва рама і скло Gorilla Glass Victus, що захищає шість і чотири дюймову Dynamic AMOLED два ікс матрицю. Вона забезпечить плавність при повсякденних задачах і неймовірну точну передачу кольорів, що знадобиться при редагуванні фото і відео. А їх ви можете створювати на просунуті камери Galaxy S двадцять один F E. Основна камера – це дванадцятимегапіксельний сенсор з великим розміром окремого пікселя, а завдяки програмному забезпеченню від Samsung цей сенсор здатен надати якісні фото як вдень, так і при недостатньому освітленні. Також девайс має надширококутну дванадцятимегапіксельну камеру з чудовим кутом захоплення зображення і восьмимегапіксельний телефотосенсор, що дозволяє отримати трьохкратне оптичне і тридцятикратне цифрове наближення. А за швидкість роботи відповідає потужний восьмиядерний Snapdragon вісімсот вісімдесят вісім, який разом із батареєю чотири тисячі п'ятсот міліампер на годину забезпечить день роботи без підзарядки. А поповнити заряд можна як дротовою, так і бездротовою зарядкою. Це дійсно флагманський смартфон, який вартий вашої уваги. Але що робити, якщо є бажання спробувати смартфон від Apple та не витрачати безліч грошей на актуальну п'ятнадцяту лінійку? Звернути увагу на перевірений часом iPhone одинадцять. Цей девайс за роки свого існування отримав репутацію витривалого смартфону, який навіть зараз може здивувати своєю швидкістю та стабільністю роботи. iPhone одинадцять – це девайс, який має набір із двох дванадцятимегапіксельних основних камер і дванадцятимегапіксельної фронтальної камери. І ви можете робити зйомку на всі ці камери відео чотири ка тридцять або шістдесят кадрів на секунду. Фотографії з iPhone завжди впізнаються серед інших за фірмову передачу кольорів і вибір балансу білого, а портретний режим дозволить отримати природне розмиття фону. Потужний S O C A тринадцять Bionic надає просунуті ігрові можливості навіть в вимогливих сучасних проектах. І iPhone одинадцять дозволяє підзарядити себе як дротовою, так і бездротовою зарядкою. iPhone одинадцять – це квиток в світ екосистеми Apple і унікальної iOS, який ви можете отримати не за всі гроші світу. Наступний девайс в нашому рейтингу став Samsung Galaxy A п'ятдесят чотири. Це сучасний представник лінійки А, який цьогоріч прийшов похизуватись просунутою основною камерою на п'ятдесят мегапікселів, що оснастили оптичною стабілізацією. Девайс має чудовий набір додаткових модулів, який включає в себе надширококутну і макрокамеру, а гарні селфі дозволять робити тридцятидвохмегапіксельна фронтальна камера. А п'ятдесят чотири отримав корпус з пласким склом Gorilla Glass п'ять спереду і ззаду. Крім того, пристрій захищено від вологи та пилу по стандарту ай пі шістдесят сім. А п'ятдесят чотири – це той смартфон, що дозволяє виділятись, надаючи вибір серед стильних і класичних кольорів корпусу. А його шість і чотири дюймовий AMOLED-екран передасть яскраву і плавну картинку завдяки підтримці частоти оновлення сто двадцять герц. З цим пристроєм ви не будете перейматись про заряд батареї завдяки просунутому, потужному, але енергоефективному чіпу Exynos тринадцять вісімдесят і батареї на п'ять тисяч міліампер годину. Та й звісно, модифікації А п'ятдесят чотири не дадуть перейматись за недолік пам'яті. На вибір Samsung надає версії шість сто двадцять вісім і вісім двісті п'ятдесят шість, що робить із А п'ятдесят чотири крутий та практичний девайс, який вартий вашої уваги. Наступний представник рейтингу АЛЛО кращих смартфонів до двадцяти п'яти тисяч гривень в дві тисячі двадцять третьому році з'явився в продажу зовсім нещодавно, але вже встиг завоювати увагу людей. Xiaomi тринадцять T – це надпотужний пристрій, який оснастили ес о сі флагманського рівня MediaTek Dimensity вісімдесят два нуль нуль Ultra, що надав новинці флагманську швидкодію та ігрові можливості. Та це не єдине, чим хизується тринадцять T. Його корпус захищено від вологи та пилу по стандарту ай пі шістдесят вісім, а на задній частині корпусу розташований острівок під три модулі камери. Головує в ньому п'ятдесятимегапіксельний сенсор від Sony, який оснастили оптичною стабілізацією. Він хизується неймовірно точною передачею кольорів, яку налаштували спеціалісти Leica, і чудовою деталізацією як вдень, так і при недостатньому освітленні. До того ж, додатковий п'ятдесятимегапіксельний сенсор з двократним оптичним наближенням дозволяє створювати художні портрети, а програмне забезпечення від Leica додасть потрібні ефекти для створення дійсно художніх фото. дванадцятимегапіксельна надширококутна камера і двадцятимегапіксельна фронтальна камера нададуть якісні фото як вдень, так і вночі, а переглядати і редагувати відзнятий матеріал зможете на просунутому шість шістдесят сім дюймовому півтора ка о лед екрану з неймовірно точною передачею кольорів і частотою оновлення сто сорок чотири герци. Xiaomi тринадцять T – це дійсно девайс флагманського рівня, а детальніше про нього ми вже розповідали в огляді на каналі АЛЛО, тому він вартий вашої уваги. А наступний пристрій – це перлина недорогих ігрових смартфонів.
який вражає своєю продуктивністю не за всі гроші світу. POCO F п'ять дивує ще при першому запуску. Інтерфейс моментально відповідає на запити, анімації плавні, без підвисань, а потужний Snapdragon сім плюс Gen два забезпечує флагманську продуктивність в іграх, що в поєднанні з пам'яттю ел пі ді ді ар п'ять і ю еф ес три один об'ємом дванадцять двісті п'ятдесят шість не обмежить вас в продуктивності. Та еф п'ять може здивувати стильним зовнішнім виглядом, який поєднується із незвичними кольорами корпусу. А спереду на вас очікуватиме шість шістдесят сім дюймовий Flow AMOLED дисплей з тонкими рамками, точною передачею кольорів і підтримкою сучасних технологій покращення зображення. Ну і звісно, частотою оновлення сто двадцять герц. До того ж, еф п'ять порадує чудовою автономною роботою і шістдесятисемиватною швидкою зарядкою, тому я однозначно раджу звернути увагу на цей потужний пристрій, що вас однозначно не розчарує. Ну і ось ми підійшли до останнього смартфону в нашому рейтингу, і це HONOR дев'яносто. Коли цей девайс потрапив до мене в руки, він здивував неймовірно якісним екраном. Це AMOLED півтора ка матриця діагоналю шість і сім дюймів, яка елегантно вигнута з усіх чотирьох сторін, має неймовірно точну передачу кольорів і високу частоту ШІМ три тисячі вісімсот сорок герц, що не викликає дискомфорт при читанні і перегляді контенту навіть при недостатньому освітленні. HONOR дев'яносто – це той смартфон, який дивує з усіх сторін. Його стильна задня скляна кришка має два варіанти виповнення, але в обох випадках на ній ви знайдете два острівка під камери, де знаходиться основний двохсотмегапіксельний сенсор, що дивує деталізацією в будь-яких умовах освітлення, а допомагає робити круті портретні знімки двохмегапіксельний об'єктив, який визначає межі основного об'єкту зйомки. Ну і дванадцятимегапіксельна надширококутна камера дозволяє захопити стільки об'єктів, скільки бачить ваше око. Та п'ятдесятимегапіксельна фронтальна камера хизується неймовірно деталізованим селфі. Але й це ще не все, бо за продуктивність HONOR дев'яносто відповідає чотирьохнанометровий Snapdragon сім Gen один, що разом з ємкою батареєю в п'ять тисяч міліампер годину дозволить отримати день роботи без підзарядки. HONOR дев'яносто не обмежує вас накопичувачем і надає модифікацію вісім двісті п'ятдесят шість, чого вистачить для зберігання всіх ігор, фото чи фільмів, без думки про недолік пам'яті. Та на цій ноті ми завершуємо наш рейтинг АЛЛО кращих смартфонів дві тисячі двадцять третього року до двадцяти п'яти тисяч гривень. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайку та до зустрічі на каналі АЛЛО. Бувайте!